Що, знову сидітимемо без інтернету? Енергетики умнічки дали нам можливість пережити зиму без відключень. Але ж вони не всесильні. Відключення знову потроху повертаються. То як залишатись з інтернетом? Перш за все, підключаємо оптоволокно, доки до провайдерів не вишикували черги з тих, хто не встиг до початку відключень. Бажано ще уточнити у провайдера, чи зарезервована у нього лінія і на скільки часу. Бо якщо ні, то особливого сенсу щось змінювати немає. До речі, є провайдери, які резервують абонентів, що підключені витою парою. Це теж варіант, але оптоволокно краще. Далі купуємо собі безперебійник, повербанк, генератор чи будь-яке інше джерело живлення, і в момент відсутності електроенергії заживлюємо від них онушку разом з роутером. У нашому профілі є інструкції, як то робити, посилання знайдете в описі. Ну і щоб поменше залишатися без світла, економно споживайте електроенергію. Це дуже важливо. Не повезло людям, які на дев'ятому поверсі живуть. Будуть туди-сюди бігати без світла.